Сина і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Всі сідайте. Сідайте. Ну що ж, сьогодні, можна сказати, переддень перед початком Великого посту. Завтра перша неділя Великого посту, там, де самий строгий піст. І далі, да, ми входимо якраз в цей Великий піст, який є підготовчий до свята Світлого Христового Воскресіння, до Пасхи Христової. І нам дуже важливо цей піст пройти саме по-християнськи. Може, знаєте, іноді можна поститися і не по-християнськи, от навіть так буває. По-язичницьки. От як піст ми, християни, повинні сприймати? Тут насправді багато говорити і не треба. Тому що піст – це всього-навсього інструмент, завдяки якому ми себе випробовуємо і завдяки якому ми маємо навик добродетелі. Тому що коли от ми живемо в таких теплічних условіях більш-менш, ми не сильно можемо зрозуміти, чи ми молитовники, чи ми добродійники. Нам обов'язково треба якесь випробування. І тоді от появляється, проявляється вся наша натура. Да, от хочеш перевірити себе, ти, чи ти е, вмієш прощати, да, от, ну, для цього треба, щоб хтось тобі на ногу наступив. І те, тоді от проявиться, да, от та любов і все прощення. Чи хочеш перевірити, чи ти щедрий, да, треба, щоб обов'язково хтось там попався, кому треба проявити милосердя, допомогти комусь. А коли е, такого немає, ми не можемо сказати про себе, що ми добродетельні, тому що в нас не було можливості зробити цю добродетель. І от піст – це період, коли ми перш за все звертаємо увагу на добродетель. Не просто так минулої неділі ми читали Євангеліє, там, де про страшний суд, і там Господь е, указував цей важливий акцент, що в муку вічну підуть ті, які не нагодували того, хто був голодний, не напоїли, хто був спраглий, не навістили, хто був в лікарні, хто був хворий, чи хто був у в'язниці. Тобто не проявили милосердя. І саме за того, що оказались черствими і байдужими, да, от підуть в муку вічну. І от піст – це такий період, коли ми себе особливо намагаємося вести добродетельно. По-особливому намагаємося більше молитися, по-особливому намагаємося стримуватися в тому, що для нас є чимось звичним. Навіщо? Да? Тому що от чомусь піст – це завжди навколо їжі крутиться, хоча це насправді десь на десятому місці. Тому що от їжа це, ми ограничуємо себе в їжі не тому, що в період Великого посту їжа стає, стає якимось чимось таким скверним і богомерзким. Та ні, їжа є їжа. І по слову апостола Павла, да, що Якби їжа не наближає нас до Бога і не віддаляє нас від Бога. Бо те, що входить в уста, да, воно і звергається потім, воно не, не залишається в нас. Так як і Христос сказав, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що ісходить із уст, те оскверняє людину. І наші погані слова, наші навіть вчинки, да, оце оскверняє. Просто ми, коли ограничуємо себе в їжі, ми трошечки тренуємося ограничувати себе далі в якихось поганих вчинках. Тому що, знову-таки, я це говорив багато разів, що перш ніж нам навчитися стримувати свій язик, свої слова чи свої емоції, нам треба навчитися, напевно, з чогось простого почати, стримувати свій шлунок, свої такі якісь сугубо земні забаганки, які, без яких можна прожити. І от тому, коли наступає піст, ми, ну, якби саме просте беремо їжу, да, ми себе ограничуємо там у м'ясному, в молочних продуктах, в солодких, можна від конфет воздержуватися в період посту. Тобто сам список запретних і дозволених продуктів, він, звичайно, може варіюватися. Тому що от є цей шаблон, який є в церкві, якому тисячоліття, але от у кожного з нас все може бути зовсім унікально, виходячи із нашого стану здоров'я, виходячи із того образу життя, тобто від тої професії, тої роботи, там, де людина працює, що от іноді для когось е, піст, да, от там в їжі, він ну, просто неможливий, тому що людина просто може до Пасхи не дожити. По стану здоров'я чи просто тому, що дуже тяжко працює десь там на производстві. Тому піст – це не, не, не тільки той список, там, який складається з м'ясного молочного. Можна воздержуватися в піст від, від конфет, від цукерок, від шоколадок, від соціальних мереж, від е, якихось речей, да, які для нас не є життєво важливими, від яких ми можемо відмовитися і, і не померти. Тому що коли ми від чогось е, якби не вміємо відмовитись, от мені хочеться і все. От хочеться і все. Ну то значить, що твоя воля не є твоя. Вона, твоя воля знаходиться в рабстві твоїх забаганок. Тому в піст ми себе випробовуємо, щоб побачити, щоб побачити себе, щоб побачити свої якісь недосконалості, щоб побачити свої якісь недоробки, щоб їх виправляти. Тому що якщо ми навчимося, знову-таки, себе стримувати в їжі, то потім ми навчимося себе стримувати в якихось наших емоціях. Да, от як у нас буває, якийсь емоціональний, емоціональний якийсь стрес, да, і ми от, нас несе. Ми не вміємо собі відмовити в словах, не вміємо, не вміємо відмовити собі навіть в тих вчинках, які слідують за тим емоціональним поривом.
А щоб навчитися стримувати себе в емоціях, да, ну, ми беремо саме просте. Спочатку вчимося стримувати себе в їжі. І тому є строгий піст, який ігнорувати, ну, не, не, неправильно не треба. І тому, коли там люди махають рукою і кажуть, та ладно, та ладно, зачем цей піст? Та ладно, я, я такий не буду поститися. То тут не проблема в їжі, а проблема в тому, а чого ти не хочеш поститися, чого ти не хочеш потрудитися в цей період. Чи від того, що ти зависим від цієї їжі, чи від того, що слово церковне нічого не значить. Тут от ми це питання якраз собі повинні задавати, тому що тут це питання послушання. От є загальноцерковне, а чи ми це, цьому загальноцерковному причасні, чи ми живемо так, як церква встановила, чи ми церковні закони не вважаємо за щось таке важливе і спасительне. Тому цей період, да, ми випробовуємо себе, випробовуємо нашу серйозність, те, як от ми до нашого християнства відносимося. Бо коли от немає посту, ми от, е, своє християнство зачасту залишаємо в храмі. От прийшли на службу, отут наше християнство, отут ми якби молимося, якось намагаємося бути сосредоточеними. Але, на жаль, коли ми йдемо додому, ми е, залишаємося в своєму такому світі, де для Бога залишається дуже мало місця. Дуже мало місця. А отут наступає Великий піст, і оказується, що е, і за столом треба про Бога вспомнити. І навіть той твій раціон їжі, навіть твій образ життя, от того, як ти розслабляєшся, як ти віддихаєш, треба вже коректувати, исходя із того, що, от це, що говорить церква в цей період. І отут уже, да, от така, е, зустрічаються власні інтереси і інтереси, да, от ті, які нам, на які нам вказує Церква Христова. І виходить конфлікт. Церква каже так, а наша внутрішність каже, а ні, я не хочу, а я не звик так. Ну, якщо не звик, треба тренуватися, треба навчатися. Треба якраз вчитися бути вільними, тому що Христос нас призвав до свободи. А свобода, вона можлива тоді, коли ми вміємо сказати собі ні, коли дуже сильно хочеться. Звичайно, своя міра поста повинна бути в кожного, як я казав, знову таки, виходячи із стану здоров'я, виходячи із того образу життя, який є в людині, від тої професії, якою працює людина, від якихось сімейних обставин. Ці всі моменти, вони коригуються. Тобто, якщо там хто може поститися, от він і поститься. Да. А в кого проблеми, можна ж підійти до священника і спитати: батюшка, от не можу поститися, не можу поститися. Що ви мені посовітуєте? Як мені цей період от прожити так, щоб не оказатися, ну, як всі?
Як мені, от, в чому мені поститися? От не можу в їжі поститися, от і все, от, от хоч стріляй. Ну, тоді можна підібрати якийсь інший піст. Знову таки, можна там телевізор виключити, або же включати його там трошечки на декілька хвилиночок, подивитися новості і виключити. Там в кого соціальні мережі, значить соціальні мережі трішечки підрізати. Чи е, знову таки можна додати щось в свій образ життя. Можна додати дві глави з Євангелія. Можна додати декілька псалмів. Можна додати якесь особливе молитовне правило, що от, Господи, я ну, не можу поститися тілесно, ну не можу. Но я зато оцей період, да, от я посвящаю тобі оцей свій час більше зазвичай. Тому я от молюсь тобі, я от Євангеліє читаю. От можна так. Але оцей період треба по-особливому прожити. Тому що якщо ми знову-таки живемо, як вийде в нас, як нам захочеться, зачасту отака річка, да, і ми пливемо по течії, вона зачасту заносить нас не туди, куди треба. І потім, да, от ми кажемо, де Господь, а чого я Господа не відчуваю в своєму житті, а що на душі така пустка? Ну тому що ми пливемо по течії, яка дуже часто якби являється такою ворожою до нас, до нашого духовного життя. Тому коли ми маємо навик посту, ми якби вчимося не плити за течією, вчимося відмовляти собі, відмовляти собі в тому числі в гріхах. Це є навик, це є інструмент. І в той же самий час та піст обнажаються всі наші, наші немочі, наші якісь недоробки. Тому, будь ласка, звернімо на це дуже особливе, особливу увагу, щоб цей період нам прожити дійсно по-християнськи, як нам благословляє Церква Христова. І це важливо, щоб нам уникнути магізму. На жаль, от є таке, є такий термін, який називається магізм, тобто коли якісь особливі предмети чи якісь особливі періоди в церковному житті ми наділяємо якимсь особливим самостійним смислом. От коли е, про, про пост ми говоримо, е, тоді е, часто буває так, що от людина думає, що от Богу не угодно їсти м'ясо зараз. Що от якщо я буду воздержуватися від м'яса, я, значить, автоматично буду святим. Ну тоді, знаєте, у наші тваринки деякі вже, от все, вони вже від самого народження святі, <laughs> тому що вони м'ясо не вживають. Наші коровочки, наші коровочки, вони ж м'ясо не їдять, тому вже можна їх канонізувати.
Ну, якби справа була в м'ясі, та не в м'ясі справа. Коли от ми прибираємо Бога і залишаємо тільки форму, да, от тоді починається магізм, що ми постимося заради поста. Не заради того, щоб стати кращими, щоб стати ближче до Господа, а заради самого поста. От як мені навіть хтось колись сказав, що от батька, от церква мудро устроїла, що от є пост, що є в середу і п'ятницю піст. Це мудро устроїло, тому що от я чувствую, коли я їм м'ясо кожен день, мені плохо. А от коли я якийсь день від м'яса відказуюсь, мені хорошо. Оце значить, от я, я теж постюсь. Я тоді об'ясняю, знаєте, ну це не пост, це дієта. Це дієта. Тому коли ми а, а, щось, щось, навіть церковне, вибираємо окремо, і заради цього, да, от знаєте, ми постимося заради посту, а Господь десь залишається осторонь, то цей пост безсмисленний. Абсолютно безсмисленний. Цей піст має смисл тільки тоді, коли ми знову-таки намагаємося змінювати себе, намагаємося стати краще Христа ради, заради Христа. Коли ми робимо якісь добрі справи по заповіді Господній, то тоді воно має смисл. Коли просто саме по собі, да, воно часто обростає магізмом. Так само, як наші церковні свічки. От воно до такої, до, до такої степені війшло в наш церковний обіход, що просто, ну, вже іноді, коли священники розказують, що, знаєте, свічка сама по собі, вона не обладає якимсь таким особливою енергетикою, якимось особливою магією. Тому не треба на цю свічку так от сильно дивитися серйозно. Тому що в нас доходить до того, що от буває так, когось там перемикає, і думаю, от я там злюсь на свого сусіда, от візьму свічку церковну, верх ногами переверну і поставлю за упокой. І все, і тому сусіду буде плохо, тому що за упокой поставили, за упокойний підсвічник, та ще верх ногами. Ну це глупость. Тому що, от, наприклад, то, що в нас є заупокойний підсвічник, це наша місцева традиція. Наприклад, там в інших помісних церквах там немає заупокойного підсвічника. Там заходиш в церкву і просто стоять підсвічники. І люди просто приходять і свічечки ставлять і моляться як о здраві, так і за упокой. У нас так склалося, напевне, заради удобства. Але з самого початку ці підсвічники, вони мали свій смисл в тому, щоб ну, було світло, щоб було видно. Тому що електроенергія з'явилася не так давно, насправді. А раніше люди в давнину освітлювали свічками. Це в нас в церкві, бачите, які вікна великі. Тому що от у нас, от, знаєте, все налажено, є там заводи, які ці вікна роблять, і можна робити ще ого, які вікна. А в давнину в основному робили маленькі вікна в церкві.
Да. Могли, звичайно, зробити такі великі, але це прерогатива багатих церков, тому що зробити велике вікно в церкві – це дуже дорого. Ну, хоча вже, знаєте, зараз, зараз те саме, напевне, воно в той час <laughs> повертається. Тому в церквах було темно. І щоб можна було якось щось прочитати, щоб можна було побачити когось, хто є в церкві, от тоді запалювали свічечки, щоб було видно. І люди приносили до церкви свої свічки, які вони самі робили вдома. Якби жертвуючи, якби приймаючи участь в житті церковному, таку жертву приносячи для церкви. Потім, коли електричество з'явилося, а свічки залишилися, до свічок привикли. І от замість цього розуміння, що це чисто практично було, починається містика. Що от сама свічка церковна, якщо її запалить, якщо її по углам порозставляють, там десь в углу, в углу запалить, от вона там буде відганяти нечисть, вона там буде ще щось робити, ауру якусь. Це називається магізм, коли якийсь предмет сам по собі, да, от має якусь енергію. Як ото воду колись заряджали, пам'ятаєте, колись по телевізору було таке, що треба баночку поставити біля телевізору, і там якийсь этот, воду заряджав. Це чистий магізм, це чисте язичество. А в християнстві, що ми знаємо, що всяке диво, всяке благо від Бога виходить. Навіть Господь, навіть коли чудеса, да, бувають від чудотворних ікон, там коли навіть святу водичку людина попила, і от Господь іноді от своєю благодаттю дає і чи зцілення, чи облегшення в хворобах. Ну це Бог через воду, Бог через ікону, Бог через святих людей. Помните, в діяннях апостольських, там же ж є таке, описують, що е, люди так вірили, що брали платки апостола Петра і клали їх на хворих, і хворі зцілялися, що навіть хотіли доторкнутися до тіні апостола. І от по їхній вірі вони зцілялися, тому що Бог через апостолів являв це диво. А не сам по собі в цей платок, він заряджений, і все, платок положив і розрядився, і треба опять заряджати, як телефон. Ні, це магізм. Тому свічечки, які у нас є, це всього-навсього така добра традиція. І зі свічкою молитися проще, тому що вона настраює нас на цю молитву. От якось, ну так склалося, що от коли ми дивимося на цей вогоньок, нам на душі спокійніше стає. От я не можу об'яснити чого, ну от так от, можливо, це якесь таке психологічне, але от це дуже просто, що от коли в церкві горять свічечки, да, от якось спокійніше на душі. І ти сам дивишся на цю свічку і розумієш, от я теж должен бути таким. От стоять як свічечка всю службу і горіть молитвою.
А не бігати туди-сюди, там, чи, чи балакати всяке разне. Бо коли свічечка теж отак от сквознячком починає туди-сюди мотилятися, там ми думаємо, ой, як щось нехорошо, ой, як це неправильно, свічка должна гореть ровно. І ми в церкві должны молитися рівно, спокійно, щоб нічого нас нікуди не відволікало. Тому, як і свічечка церковна, як піст, який в нас є, навіть ці молитви, які в нас є в наших молитвословах, це є інструменти, які нам допомагають наблизитись до Бога, які нам допомагають, знову-таки, звільнитися від цієї суєти і, знову-таки, преобразити свій внутрішній стан. Тому у нас є вдома там іконочки, іконостас такий домашній, біля якого там я дуже раджу запалювати свічечку, коли ви молитесь. Так світ потушили в комнаті, свічечку запалили біля іконочок і молитесь. Там є чотки даже, чотки, там можна чотки перебирати. Це для чого? Для того, щоб ми сосредоточились на спілкуванні з Богом. Звичайно, є такі люди святого життя, напевне, яких вже нічого не відволікає, яким вже нічого не треба. Вони просто стали, да, от, Господі, є я, є ти. І мені більше нічого не треба. Ну, це така рідкість насправді. А нам нужен цей антураж, як, якщо говорити грубо. Нам це потрібно, бо ми, ми дьоргані, ми розстроєні. І нам треба якісь інструменти, які нас настраюють на оце духовне, через яке ми пізнаємо Бога. А коли, от, знаєте, сам піст заради посту, чи свічка, от якщо я свічку не поставлю, все, ховайся, якщо там ну, кошмар, то Бог тіряється. Може, замість Бога ця свічка стає, замість Бога піст стає. Знаєте, іноді замість Бога ікони стають. От уж був такий період іконоборчества, да, от, і цей період іконоборчества, він не просто так з'явився, тому що там були перегиби, коли е, навіть брали краску з ікон, здирали і додавали в чашу з причастям. Тобто, от це, звичайно, воно возмутило там якихось християн. Звісно ж, вони впали в крайність і вийшло, що там, ага, раз там люди злоупотребляють іконами, значить ікони треба відмінити. Ну, це неправильно. Тобто треба триматися здравого вчення. Здравого. А здраве воно можливо тоді, коли ми, знову-таки, центром і основою свого життя ставимо Бога. От тоді все має смисл. От тоді, коли заради Бога можна і попоститися, заради Бога можна і свічечку, підсвічничок поставити, заради Бога можна іконку нарисувати, заради Бога можна Молитви почитати. От тоді воно буде мати смисл і користь. Тому пам'ятаємо, входячи в піст, да, от пам'ятаємо про це. І не просто так, напевне, і в апостольському посланні сьогодні читалося, і євангельський був уривок про те, що не осуждайте, не осуждайте тих, хто не поститься. Тобто не превозносьтеся. Але коли ви постите, як в Євангелії сказано, да, умий лице твоє, помасти голову твою маслом. Та щоб от не показатися перед людьми постящимся. Щоб твій подвиг поста, це було перед Богом, а не перед людьми. Тому не осуждай, не упрекай, не злиться. Оце головне. Бо що коли ми упрекаємо і злимося, осуждаємо, це означає, щось ми, щось ми потеряли, щось, щось, щось пішло не так. Щось пішло не так. Тому що цей піст був так? Да. Пам'ятаємо, що це заради Господа, не заради батюшки. Що якщо не буду поститися, батюшка ругатися буде. Ні. Заради Господа. Не будьмо суєвірними, будьмо вірними Христу, і тоді буде все так, як треба. Е, добавляється в цей піст молитва Єфрема Сіріна. Кожного з вас вона повинна бути. Я розпечатував. Тому, будь ласка, там в своїх архівах знайдіть. Якщо в когось немає цієї молитви Єфрема Сіріна, то, будь ласка, скажете мені, і я потім на наступну службу принесу. Постимося постом, який угодний Господу. Амінь.